Завершився перший етап проєктування відбудови Каховської ГЕС. Про це двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року повідомив директор Каховської ГЕС Олег Пащенко на сайті Ukrhydroenergo. Нагадаємо, уряд України планує відновити Каховську гідроелектростанцію протягом двох років і ще у липні дві тисячі двадцять третього року затвердив постанову про експериментальний проєкт відбудови. Головна ідея полягала в тому, щоб розробити інженерні рішення та створити базу для майбутніх робіт. Про це говоримо далі з генеральним директором Ukrhydroenergo Ігорем Сиротою, який доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нам детальніше про цей перший етап відбудови Каховської ГЕС, що туди входить?
Ну, перший етап входить проектування будівництва тимчасової гідроспоруди. Це з верхньої частини водосховища і з нижньої побудувати. Це гідроспоруда, це дуже серйозний об'єкт з приблизно вісімсот метрів довжиною, двадцять п'ять метрів висотою, сто п'ятдесят метрів ширина внизу дамби і п'ятнадцять метрів наверху. Це для того, щоб з'єднати праву, правий і лівий берег. Це для того, щоб осушити це місце, де знаходилася станція, провести експертизу і провести демонтаж станції після експертизи, щоб з'ясувати, який підрив і що відбулося на цій станції. Все це входить в перший етап проектування.
Тобто там можна буде дізнатися детальніше про якими є наслідки е, теракту тоді, е, власне, для самої станції.
Ну, для самої станції вони очевидні. Для самої станції ця станція відновленню не підлягає і потрібно буде переходити вже після цього, коли ми пройдемо перший етап. Після деокупації ми вже, як я сказав, проект, проект є тимчасової гідроспоруди. Ми приступимо до реалізації цієї частини. І як тільки воно відбудеться, ми паралельно тоді, коли зможемо зайти на станцію і на будівельний майданчик, ми зможемо розпочати після цього, після експертизи, проектування нової станції. Це другий етап буде входити.
А вже відомо, до речі, так, перепрошую, пане Ігоре, чи відомо вже, скільки часу і коштів піде на реалізацію проєкту на даному етапі?
Дивіться, згідно постанови Кабінету міністрів, нам два роки дається для чого? Для першого і другого етапу. Тобто перший етап побудувати протягом року, побудувати тимчасові гідроспоруди, зайти на об'єкт, провести експертизу і почати демонтаж. І два роки на все. І спроектувати нову станцію, і розпочати через два роки розпочати будівництво нової станції. Будівництво нової станції – це приблизно п'ять-шість років.
А щодо коштів, в попередніх розрахунках скільки необхідно на це гривень?
Ну, попередні розрахунки, якщо ми говоримо про перший етап, це від семи до дев'яти мільярдів. Це все залежить від того, яка глибина є внизу, скажімо, тому що ми знаємо, я говорю, що там плотина буде мати висоту двадцять п'ять метрів. Але якщо розмив пішов вниз, там може бути і тридцять п'ять, і сорок метрів. Ну і, звичайно, це додаткові матеріали, це додаткові металоконструкції і це додаткова ціна. Але проектне рішення, які, як потрібно будувати цю тимчасову гідроспоруду, воно є, воно не зміниться. Просто можуть змінитися об'єми робіт. І тоді, звичайно, може ціна коливатися від семи з половиною до десяти мільярдів гривень.
І ви трохи зачепили тему другого етапу проєктування. Чи можете розказати, що туди входитиме детальніше трохи?
Другий етап проектування. Ми до війни, у нас був уже ТЕО розроблено на будівництво ГЕС два. Перша станція мала потужність триста сорок три мегавати, і ми планували будувати ще одну станцію двісті сімдесят мегаватт. Тому що мала пропускна спроможність, перед нами стоїть велика в Запоріжжі станція Дніпрогес, де тисяча п'ятсот метрів пропускна спроможність і тисяча п'ятсот мегаватт. І тому нам потрібно було розбудовувати Каховку для того, щоб вона працювала більше в пікові режими. Враховуючи, що так як відбулося, ця станція мала бути на другому, на другій стороні берега. Враховуючи, що підірвали цю станцію, звичайно, ми тоді будемо будувати вже одну станцію, це приблизно від п'ятсот п'ятдесят до шістсот п'ятдесят мегаватт. Ось, якщо взяти середньозважену ціну, яка є в Європі, скільки коштує така станція, це дві тисячі доларів кіловат, значить це десь приблизно мільярд сто, мільярд двісті євро буде коштувати ця станція.
І коли можна буде вже приступити до розробки другого етапу? Чи ви вже це почали, почали робити?
Ми не можемо приступити до етапу другого, тому що ми не знаємо, що там відбувається внизу під станцією, яка підірвана. Тільки після деокупації, як тільки ми зайдемо і почнемо будувати тимчасові гідроспоруди, ми буквально через чотири місяці будемо вже розуміти, що там відбулося, як відбулося і як потрібно, що нам потрібно, чи вона буде будуватися на цьому станції, чи вона буде навпаки будуватися на іншому березі. Тобто ми тоді тільки зможемо визначити, якщо зайдемо на сам об'єкт. Тому що е, ми не розуміємо, підрив якої сили пішов. То, що наверху ми побачили, що станція зруйнована, а який зрив пішов ще вниз туди, ми не знаємо. І там, давайте так, шістнадцять мільйонів кубокілометрів води, які пройшли через цей прорив. І тому могло вимити там незрозуміло яку основу, і десять, і двадцять метрів. І там може бути така, скажімо, уже ну, основа, яка не дасть можливості побудувати саме на цьому місці станцію. А може, нам треба буде змістити її вліво. Ми побачимо це. Це потрібно вже зайти на сам об'єкт.
В будь-якому разі будемо стежити за тим, як проект далі буде втілено, але обов'язково, коли це дозволять робити безпекові умови. Пане Ігорі, дякуємо дуже вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, був з нами на прямому зв'язку.